А в цьому відео ми поговоримо про новий тренд N F T. Ну, я як завжди найшвидший, але краще пізно, ніж ніколи. Цей тренд – це N F T на Solana. Так, вони раніше були класними, потім стали поганими, потім появились фрімінти, а зараз знову вони стали нормальними. І не то, що нормальними, а супернормальними. Наприклад, цей проект, або цей, або цей. Всі вони показали нереально круті результати. А саме смішне те, що в них міг взяти участь кожен. І там не треба було чогось супер геніального робити. Whitelist в даних проектах можна отримати за день-два. А ціна мінта – це десять-двадцять доларів. А саме в цьому відео ми поговоримо, як не пропустити цей тренд і заробити на ньому якісь гроші. Даний тренд теж колись закінчиться, тому краще не пропускати нових можливостей. Давайте почнемо. Що ж це за такий тренд? Зовсім недавно після мінта дуже популярної колекції y ю ті ес, якщо хтось не знає, то це можна вважати як байки, але на Solana. Почали жорстко мінтитись якісь нікому невідомі проекти. Ну не те, щоб невідомі, ну в них немає великої аудиторії або ще чогось надзвичайно класного. Але вони все одно показують дуже класні результати. Це не подібні проекти, як на ефірі, де треба величезну аудиторію, багато інфлюенсерів, щоб зробити той самий sold out. А все це зв'язано з тим, що на Solana запуститись набагато-набагато простіше і тим більш набагато дешевше. Тому краще не пропускати подібні проекти. Навіть якщо ми не зможемо зробити на даному проекті, то втратимо п'ять-десять доларів від сили, що напевно не настільки важливо, як гарантований прибуток в п'ять-десять іксів. Давайте ще поговоримо про те, що треба для того, щоб мінтити проекти на Solana. Для цього нам потрібен Slope. Так, не Phantom, а Slope. Чому іменно Slope? Функції в нього такі самі, але в нього є auto-approve. Тобто, коли ви нажимаєте кнопку, вам не треба щось підписувати, а ви зразу це купляєте. Звісно, це супер ризиковано і через таку функцію недавно вкрали великі гроші. Але такий гаманець треба використовувати іменно для мінтів. Як його встановити? Ну там взагалі немає нічого складного, з цим впорається, я думаю, кожен. Це так само, як з Фантомом. Далі, що нам потрібно, це Solana. Нам хватить нуль п'ять одну Solana максимум, тому що більшість проєктів мінтяться по малій ціні. А якщо деякі мінтяться по дві Solana, по три Solana, то краще все-таки в них не брати участь. Ну, звісно, може бути виняток, як ті самі y ю ті ес, но тут був великий бренд за ними. Якщо подібний бренд теж буде мінтитись, то, звісно, тут теж треба взяти участь. Все, нам більше, в принципі, нічого не потрібно. Далі ми маємо знайти хороші проекти і отримувати в них whitelist. А де знайти дані проекти? Дані проекти дуже часто трапляються в Твіттері, просто тут пишемо N F T Solana і шукаємо. Дуже важливо підписатись на N F T сферу в Твіттері, тому що Твіттер зроблений так, що вам будуть пропонуватись різні класні проекти. І друге, це просто спостерігати за багатьма Telegram-каналами. Це також дуже дієвий спосіб, і тут попадається багато N F T проектів. Якщо ми знайшли непоганий проект, в принципі, з непоганою аудиторією, то це класно. А якщо даний проект ще й фрімінтовий, то це можна сказати сто відсотків гем, тому що комісія тут майже нуль. Коли ми знайшли такий проект, чекаємо Discord або вже заходимо в існуючий Discord І дивимося, як отримати whitelist або як отримують whitelist інші люди. І робимо те саме. Способів отримання whitelist є дуже і дуже велика кількість, і розказувати їх всіх в одному відео було би дуже тяжко. Якщо вам це зайде, ця рубрика про Solana, то я, можливо, зніму відео, як отримати там whitelist, тому що сам поки що в цьому розбираюсь. Якщо ми отримали whitelist, просто чекаємо мінта. Коли мінт настає, мінтимо і продаємо на вторичці. Тут головне слідкувати, чи жорстко купляють. Якщо багато купляють дуже часто, то краще все-таки почекати, бо floor price буде рости. Якщо бачимо, що продажі все падають і падають, краще тоді вже продавати. Але що робити, якщо ми не отримали whitelist? Якщо ми не змогли отримати whitelist, то не біда. Можна ще купити на вторичці, але тут треба бути дуже і дуже обережним. Тому що ті, хто замінтили по whitelist, вони вже сто відсотків зароблять. А от ті, хто купляють з вторичного ринку, можуть багато втратити. Тут дуже важливо іменно зробити покупку на вторичному ринку зразу після мінта, тому що тоді, як часто буває, іменно floor price найнижчий. А коли люди перестають мінтити на якомусь там сайті, то вони переходять на вторичний ринок і починають там жорстко купляти. І ціна швидко починає рости. Таким чином, ми в цьому відео поговорили про найважливіше, що треба знати про Solana мінти. Так, є дуже багато різних винятків, різних платформ, де можна мінтити. Але якщо говорити про найважливіші речі, то це були саме вони. Тому я надіюсь, що вам дане відео сподобалось, і в майбутньому я буду робити ще подібні відео. І найважливіша тут порада — це, звісно, ніколи не заходити на всі гроші. Тому що Solana, N F T і взагалі вся ця сфера дуже і дуже волатильна. Тобто все можна втратити в одну секунду. Якщо вам сподобалось відео, підпишіться на мій Telegram, я там буду скидувати різні класні проекти на Solana, на ефірі, коли ефір стане знов нормальним, і багато чого цікавого. Я зі всіми прощаюсь і всім до побачення.